Доброго дня. Коротке відео про забезпечення потенціалу плодоносності середньорослих технічних виноградів. На прикладі свого мерло. Мерло за своєю морфологією є середньорослим. А це значить, що інколи рукава багаторічні, вони не забезпечили наявність активних точок росту у потрібному місці. І оця перша лоза, про яку я кажу, вона не є активною. В свій час точка росту була по енергії посередньою. І до кінця вегетації не завжди на цьому рукаві вдається отримати лозу, яка задовольняє виноградаря для використання її у разі майбутнього рукава. Таким чином, у нас постає необхідність виховання, так би мовити, нового рукава, який ми завжди можемо отримувати, отримати із тих сплячих бруньок, які у нас постійно починають вегетацію після того, як вже основні бруньки ми віднормували, точки росту залишили ті, які нам потрібно, і потім через там певний проміжок часу, ну, півтора-два тижня, з багаторічної деревини відкриваються точки росту, як правило, по всій довжині багаторічного рукава. Ми також з ними проводимо роботу, проводимо їхню виломку, але знаючи те, що нам потрібно, є ймовірність заміни, необхідності заміни рукава, то якусь одну або дві бруньки, які розпочали свій розвиток із багаторічної деревини, які знаходяться низько від голови куща, ми повинні їх залишити, і таким чином до кінця вегетації ми отримаємо довгу визрівшу енергійну потрібної товщини лозу, яка нам буде слугувати у якості резервного додаткового або ж заміщеного рукава. Ну, от на прикладі. В свій час, уже після основної виломки, з цього місця пішов е, у нас вегетувати е, побіжик. От, я його залишив, знаючи, що мені ймовірно потрібно буде додатковий рукав. І до кінця вегетації у мене є оце вже додатковий рукав. І, власне кажучи, на кожному кущі е, я передбачаю таку ситуацію і на всякий випадок залишаю, інколи навіть двоє. Якщо не потрібно, я його можу вирізати, він ніяк не буде заважати, або залишити в якості сучка заміщення. Ну, одним словом, узагальнюю. Коли приходить час е, початку вегетації сплячих бруньок, цим також потрібно е, скористатися в своїх інтересах. Це відео закінчую. Дякую за увагу.